Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю, як завжди, о вісімнадцятій годині за Києвом. Говоримо про найважливіше в Україні, Сполучених Штатах Америки та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі та Фейсбуці, можете у секції коментарі ставити свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого тридцятихвилинного ефіру. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Сьогодні ми будемо говорити про такі важливі теми, як президентські дебати. Перші із двох дебатів, які відбулись вчора за американським часом, сьогодні за українським часом, між нинішнім президентом США Джо Байденом та колишнім президентом Дональдом Трампом, а також те, про що кандидати говорили та які заяви прозвучали від цих кандидатів стосовно Росії та України, а також війни Росії проти України. А також будемо говорити про нові призначення в Європейському Союзі на керівні посади і що це може означати для України. І ми будемо говорити також, що звучить у Конгресі стосовно стратегії щодо підтримки України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але до всього по черзі почнемо з американських новин. Як я зазначив вчора за американським часом і сьогодні о четвертій ранку за київським часом відбулись дебати між Джо Байденом та Дональдом Трампом. В них були досить такі суворі обмеження щодо цих дебатів. Дебати тривали дев'яносто хвилин. Кандидати не могли користуватись нотатками, не було аудиторії у цих живої аудиторії у цих дебатів. І, власне, прозвучало дуже багато заяв від обох кандидатів стосовно НАТО, стосовно Росії, стосовно України, стосовно підтримки України, стосовно війни Росії проти України. І прозвучало обвинувачення від кандидатів на адресу один одного. Так, Дональд Трамп звинуватив Джо Байдена у тому, що начебто Володимир Путін розпочав повномасштабну агресію проти України саме через його слабку позицію. А, а Байден навпаки звинуватив Дональда Трампа у тому, що він начебто підштовхував Володимира Путіна до агресії проти України. От, власне, за дебатами стежила моя колега Тетяна Ворожко, і вона розповість нам подробиці того, що вона чула від кандидатів. Вітаю, Тетяно.
Вітаю.
Таню, яка загальна реакція на дебати, які відбулись між Джо Байденом та Дональдом Трампом? І медіа одразу після дебатів почали ставити питання, чи можливо, щоб демократична партія зараз на цьому етапі президентських перегонів замінила кандидата від демократичної партії, замінила Джо Байдена. Чи є однозначна відповідь на це?
Ну, власне, реакція, яка була з'явилася ще на самому початку дебатів, якщо ми говоримо про демократичний табір, то вже з'явилися панічні настрої, тому що а, насправді основне завдання, яке покладалося на президента Байдена під час цих дебатів, це розвіяти занепокоєння щодо його віку, чи зможе він бути президентом ще чотири роки, чи, чи має він достатньо здоров'я, чи має він достатньо а, чіткий розум, чи, чи має він достатньо енергії, і як виглядає, зробити йому цього не вдалося. Тобто демократи відверто говорять, що ці дебати були невдалими для президента Байдена, а що все ж таки, і як показують опитування глядачів каналу сі ен ен, це не є репрезентативним соціологічним опитуванням, але воно дає певне таке уявлення, а що шістдесят сім відсотків глядачів вважають, що все ж таки під час цих дебатів переміг Трамп, а не, а не Байден. А що стосується питань, які ти поставив, це обговорюється. Звичайно, що такий варіант, він існує, але він є досить складним. А в першу чергу для того, щоб це ста-, щоб це сталося, ну це складно, тому що, по-перше, попередні вибори вже відбулися, а переможцем є Байден зі значним відривом, там буквально інший кандидат, який набрав всього, ну, всього кілька, там, кілька делегатів, це голоси виборців переводяться в голоси делегатів. А це може статися виключно за умов, якщо президент Байден сам вирішить це зробити. Ну і також це вимагає досить таких багатьох зусиль з точки зору, ну, від, від демократичної партії. А це може відбутися, статися під час з'їзду. Ну і друге питання, в яке впираються демократи, хто може бути цією людиною, людиною, чи буде це Камала Харріс, віце-президентка, або інші, інші кандидати, інші лідери демократів. Ну, як показують внутрішні соціологічні дослідження, а демократів немає такого лідера, який би, ну, дотепер Байден був найсильнішим лідером, який як показував найкращі результати, а відповідно до виборів з президентом Трампом. Ну, кампанія Байдена, звичайно, вони це не підтверджують, вони скажуть, говорять, що а, ну, залишається президент Байден, і лунають також інші голоси. Вони кажуть, що всього-навсього це одні дебати, а Байден мав застуду, це зрозуміло. А крім дебатів, він має величезний послужний список, будуть ще одні дебати десятого вересня. А були невдалі дебати перші в Барака Обами, невдалі дебати були саме з Байденом в Дональда Трампа, перші дебати. Це не вплинуло на результат виборів, тобто не треба ще панікувати. А давайте подивимося, що буде далі, і а, будемо далі працювати над цією кампанією. В нас її лідер вже визначився. Тобто різні думки лунають, а рішення, звичайно, такого ще не було прийнято. Якщо говорити про виступ президента Трампа, колишнього президента Трампа, то його виборці цим задоволені, він цим задоволений, його команда задоволена його виступом, а те, що він виглядав енергійно, як він поводився. Ну, якщо говорити про критику, яка лунає на його адресу з боку демократичного табору, з боку фактчекерів, це те, що ну, кілька заяв, бо чимало заяв, вони не відповідали дійсності, тобто критика лунає більше за змістом його заяв, хоча, звичайно, що деякі висловлювання і президента Трампа були неточними.
А Тетяна, от одна з головних тем, одна з тем, які прозвучали вчора під час дебатів, була Україна, а також ставлення кандидатів до Росії та України, та підтр... також підтримка України. Що, власне, прозвучало, які заяви прозвучали від кандидатів в президенти стосовно України?
А коли було поставлено це питання модераторкою дебатів, то не було такого, знаєте, знаєте, такої чіткої, однозначної відповіді відразу. Тобто а, до теми України поверталися під час дебатів, обмінювалися звинуваченнями, і я би виділила такі кілька основних положень, які пролунали від, від обох від суперників. А президент, колишній президент Трамп поклав відповідальність за напад Укра... Путіна на Україну, на Байдена, на його слабкість, на хаотичний вивід американських військ з Афганістану, який, мовляв, продемонстрував слабкість Сполучених Штатів. Він сказав, що конфлікт обходиться задорого, а що, ну, тобто, що це, ну, тобто, що не треба більше витрачати, так, витрачати стільки грошей. А також він а, говорив про те, що що він міг би врегулювати, завершити цю війну ще до інавгурації. Це насправді пролунало а, вперше. Тобто він говорив про те, що він а, міг би швидко завершити цю війну, але саме щодо інаугурації це пролунало в перший раз. Ну і він покладав відповідальність на Байден за страждання українського народу. Президент Байден протягом цього часу також він говорив, він казав, що поклав відповідальність на президент, колишнього президента Трампа, що його риторика спонукала Путіна вторгнутися в Україну. Він говорив, що ми це не одні, ми робимо це разом з союзниками, ми об'єднали понад п'ятдесят країн, сила в союзників. Якщо Путіна не зупинити, він піде далі, в тому числі і в країни в НАТО, і ті гроші, які а, вони не просто витрачаються на війну в Україну, вони більша частина залишається в Сполучених Штатах, йде на виробництво зброї, а загалом на В П К підтримує економіку. Тобто основні такі аргументи, які а, лунали від президента Байдена раніше, ми почули а, і сьогодні. Ну і важливо, що пролунали від обох кандидатів, відповідаючи на це питання, вони чітко обидва сказали, що ультиматум Путіна, питання пролунало як ультиматум Путіна, що ви про це думаєте, а що він є неприйнятним, вони з цим не погоджуються. Ну і давайте таки частину цих відповідей послухаємо в, в прямою мовою.
Ні, вони неприйнятні. Але послухайте, ця війна не мала б ніколи розпочатися. Зараз Байден вже надав Україні двісті мільярдів доларів чи більше. Він дав двісті мільярдів доларів. Це великі гроші. Я не думаю, що колись траплялося щось подібне.
Щоразу, коли Зеленський приїжджає до цієї країни, він везе з собою шістдесят мільярдів доларів. Він найкращий продавець у світі, і я його не звинувачую. Я лише кажу, ті гроші, які ми витрачаємо на цю війну, нам не потрібно було б витрачати. Цього ніколи б не мало статися. Я закінчу цю війну між Путіним і Зеленським як обраний президент ще до своєї інавгурації двадцятого січня. Я врегулюю цю війну. Людей вбивають так марно, так безглуздо, і я владнаю це питання і зроблю це швидко, перш ніж вступлю на посаду.
Факт у тому, що Путін воєнний злочинець. Він убив тисячі й тисячі людей. І він дуже чітко продемонстрував одну річ. Він хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії. Він хоче не частину, він хоче всю Україну. Це те, чого він прагне. І тоді ви думаєте, він на цьому зупиниться? Думаєте, він зупиниться, якщо захопить Україну? Як ви думаєте, що станеться з Польщею, з Білоруссю? Як ви думаєте, що станеться з країнами НАТО? До речі, всі ці гроші, які ми даємо Україні, це зброя, яку ми виготовляємо тут, у Сполучених Штатах. Ми надаємо зброю, а не гроші. І взагалі, наші союзники по НАТО виділили для України стільки ж коштів, скільки і ми. Саме тому ми сильні.
Ну, я запитала представника Української діаспорянської організації, Українського конгресового комітету Америки, така найстаріша організація української діаспори, а як ці дебати, як думки, озвучені думки кандидатів можуть вплинути на а, голоси українських виборців? Ну, от припущення, яке зробив а, один з лідерів Андрій Добрянський. Давайте послухаємо.
Unfortunately, at tonight's debate, a lot of the talk about Ukraine was uh, distracted by other uh, comments by President Trump.
На жаль, під час сьогоднішніх дебатів значним чином коментарі Трампа відвертало увагу, коли йшлося про Україну.
Uh, the discussion about Ukraine really got mixed in sometimes with Israel, uh, sometimes not, not on the questioner side, but on the responses.
Питання про Україну іноді змішувалося з Ізраїлем не з боку модераторів, а під час відповідей. Тому ми насправді не отримали чіткого пояснення щодо майбутньої політики обох президентських адміністрацій щодо України.
So we didn't really have a clear-cut explanation about what's going to happen with both presidential administrations for Ukraine.
Для цього, я вважаю, виборцям ще потрібно ознайомитися з матеріалами, які опублікували обидві кампанії.
For that, I think that voters still need to look at materials that both campaigns put out.
З одного боку, ми маємо послужний список президента Байдена.
On the one side, we have the record President Biden.
З іншого, щодо Трампа, я думаю, що найкраще уявлення дає стаття, написана його колишнім радником з національної безпеки.
On the other side, I think most clearly is the um, article written by his former national security advisor.
Але наразі ще червень.
But at, at this point, we're still in June of a presidential election year.
Отже, для багатьох виборців сьогоднішні дебати не будуть значити аж так багато.
So for many voters, I don't think a lot of today's
І для американських виборців українського походження, ймовірно, більш важливими будуть платформи обох кандидатів, прийняті під час з'їздів.
matter. Uh, and for Ukrainian American voters, probably more, more important would be what kind of platform do
Ну і «Голос Америки» продовжує збирати думки експертів на цю тему. Просимо проаналізувати я позицію обох кандидатів, що вони змінили. Ну і так, знаєте, перший такий відбиток, першу таку думку зі мною поділився Майкл Кіміч негайно після дебатів. Давайте послухаємо.
On the one hand, You can see some of the traditional skepticism that former President Trump has toward, uh, toward Ukraine.
З одного боку, ви можете побачити певний традиційний скептицизм колишнього президента Трампа щодо України.
Um, he positioned Zelensky as somebody who takes money from the United States, who kind of comes and is easily given uh, more money than he should be given, and then also emphasized that there's an ocean between the United States and Ukraine, as if this is a distant security concern and not of existential or immediate importance to uh, Americans.
Він змальовував Зеленського як людину, яка бере гроші з Сполучених Штатів, який начебто приїжджає і йому з легкістю дають більше грошей, аніж потрібно було б. А потім також підкреслив, що між Сполученими Штатами та Україною океан. Мовляв, це віддалена безпекова проблема, яка не має екзистенційного чи нагального значення для американців.
So that's something that Trump has been working with for many years.
І це те, що Трамп вже багато років давав зрозуміти, це вже є частиною його кампанії.
That's been part of his campaign, but he put that forward forcefully this evening.
Але сьогодні ввечері він чітко це сформулював.
But what makes it complicated is that Trump also suggested that he was the strong man, that he was the tough guy, that this war was really a function of President Biden's weakness, uh, and that it wouldn't have happened if he had, if he had been president, and that he could somehow magically uh, free Evan Gershkovich from uh, uh, incarceration in Russia, and that he could somehow make an acceptable deal or find an acceptable conclusion to the war uh, if he would be president, which to me was not uh, an argument that Trump would pull out or not support Ukraine, uh, but uh, suggested something uh, a bit different.
Але картину ускладнило те, що Трамп також припустив, що він був би сильним лідером, жорсткою людиною, що ця війна насправді стала наслідком слабкості президента Байдена, і що цього б не сталося, якби він був президентом. Мовляв, він міг би якимось магічним чином звільнити Евана Гершковича з ув'язнення з Росії. І він міг би якимось чином укласти прийнятну угоду або знайти прийнятне завершення війни, якби він став президентом, що для мене не є аргументом на користь того, що Трамп відмовиться чи перестане підтримувати Україну.
Now, how you put together those two halves or those two pieces of the Trump. When it comes to Biden, uh, there are two levels on which the question has to be answered.
Коли йдеться про Байдена, тут також два рівні.
The big story of, the, of this evening is just that he had a bad night.
Велика новина цього вечора полягає у тому, що він погано виступив. Йому було важко відповідати на багато запитань, включно з питаннями, пов'язаними з Україною.
Uh, he didn't perform well. He struggled to answer many different questions, uh, including questions related to, uh, to Ukraine.
Але в рамках цієї більшої історії, яка стане історією вечора, це буде історія наступних кількох тижнів для американських виборців і для людей, які аналізують і пишуть про президентські вибори.
But within that larger story, which is gonna be the story of the evening before, uh, it's gonna be the story of the next couple of weeks for American voters and for people analyzing and writing about the presidential election.
Це правда, що Байден не дуже добре представив свої досягнення в Україні, а їх було багато, і він не зробив достатньо, щоб сформулювати майбутні кроки.
It's true that Biden didn't do a great job of articulating what his achievements have been with Ukraine, and there have been many, uh, and he didn't do a great job of articulating what had to be done uh, in the future.
Я думаю, ми знаємо, якою є політика президента Байдена.
I think we know what President Biden's policies are.
Цього вечора він не відступив від неї.
He didn't deviate from them this evening.
Він чітко заявив про свою відданість безпеці України, європейській безпеці, боротьбі з російською агресією та авторитаризмом.
He made clear his commitment to Ukrainian security, to European security, uh, to combating uh, Russian aggression.
Але
Таню, залишається у нас менше однієї хвилини, тому, якщо можна коротко, як ці дебати можуть вплинути на думки виборців загалом?
Ну, це ще будуть досліджувати соціологи. Перші, перші опитування такі соціологічні показують, що а, впливають, але незначним чином. А, але це, скажімо так, це є одна подія в, в, в мережі багатьох подій, які відбуваються під час цих виборів. Але навіть незначна частина, враховуючи наскільки близькі за опитуванням обидва кандидати, можуть все ж таки вплинути на результати виборів. Так що відповісти однозначно поки що важко.
Таню, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами була моя колега Тетяна Ворожко, яка слідкувала за дебатами та їх результатами. І перейдемо зараз до європейських новин, які не менш важливі для України. Глави держав та урядів двадцяти семи країн Європейського Союзу вчора домовились запропонувати Урсулу фон дер Ляйн на другий термін очолювати Європейську комісію. Це головний виконавчий орган Європейського Союзу. А також на нараді двадцять сьомого червня у Брюсселі підтвердили кандидатуру Каї Каллас.
прем'єр-міністрки Естонії, яка має стати представницею Європейського Союзу у питаннях зовнішньої політики, безпеки, а також колишнього прем'єр-міністра Антоніо Кошту на посаду президента Європейської ради. Визначення посадовців виявило, втім, розбіжності між позиціями деяких країн. Зокрема, йдеться про невдоволення, яке висловлювали прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, а також прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. За цими процесами в Європейському Союзі та коментарями від Орбана та Джорджії Мелоні слідкував наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який приєднується до нашого прямого ефіру. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, чому саме, власне, Мелоні та Орбан висловлювали такі свої занепокоєння та критику стосовно цих призначень на головні керівні посади в Європейському Союзі?
Вони були найгучнішими. Можливо, були ще противники, можливо, були ще протилежні думки, але ми знаємо, що саме Мелоні, прем'єр-міністрка Італії, а також прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан найгучніше висловлювалися проти того, що було домовлено представниками політичних сил, до яких вони не входять. Тобто, фактично, Мелоні і Орбан, і цілком можливо, можливо, і, і деякі інші образилися на те, що центристські сили у Європейському парламенті, їхні представники в урядах різних країн домовилися між собою про ось ці головні посади. І вони не взяли до уваги позицію так званих крайніх правих партій, таких, зокрема, як, наприклад, партія «Брати Італії», яку представляє Джорджа Мелоні, яка здобула досить таких непоганих результатів на виборах до Європарламенту. І так само угорський прем'єр-міністр, його партія також, принаймні, зберегла досить таки помітні позиції і інші так звані крайні праві. І на тлі цих таких, ну, можна сказати, успіхів для, для крайніх правих, вони сподівалися, що тепер вони зможуть вимагати якихось посад або, принаймні, голосу у визначенні, у, у визначенні того, хто буде на цих ключових посадах у Європейському Союзі. Натомість таке враження, що ні з Орбаном ніхто не захотів радитися, і з Джорджіо Мелоні також нарадилися. Орбан роз, так мовити, розкидався звинуваченнями упродовж кількох днів, заявив, що виборців обманули, що все це несправедливо, це все обман і так далі, і так далі. Тим часом від Джорджі Мелоні висловлювання такі трохи більш дипломатичні, але не менш тверді. І я думаю, що ми можемо послухати, як вона пояснювала те, чому на минулому зібранні у Брюсселі, на зібранні глав держав та урядів країн Євросоюзу, вона утрималася при е, голосуванні за кандидатуру Урсули фон дер Ляєн і голосувала проти е, призначення Каї Каллас і Антоніо Кошти.
La proposta formulata da eh, popolari, socialisti e liberali, fosse sbagliata nel merito e nel metodo.
Я вважаю, що пропозиція, сформульована консерваторами, соціалістичною і ліберальною партіями, була помилкою за сутністю і за методом.
Nel merito perché eh, non è stata neanche eh, vagamente anticipata una, da una discussione su quali debbano essere eh, il, su quale debba essere il mandato da dare eh, per chi ricopre questi incarichi a seguito di elezioni nelle quali i cittadini europei hanno chiesto eh, chiaramente una, una linea nuova e diversa per l'Unione Europea, e nel metodo perché la logica che si è voluta imporre è quella di una logica eh, maggioranza-opposizione che secondo me non ha alcun senso nei massimi incarichi delle istituzioni europee, è una logica che si sviluppa nel Parlamento, e quindi non sostengo e non ho sostenuto questa proposta, come avevo annunciato che avrei fatto ieri in Parlamento.
За сутністю тому, що їй навіть приблизно не передувала дискусія про те, який має бути мандат для тих, хто після виборів обійме ті посади, на яких європейські громадяни чітко вимагали нової і іншої лінії для Європейського Союзу. А помилковість методу в тому, що була нав'язана логіка дії проти більшості, яка, на мою думку, зовсім не має сенсу, бо вона суперечить логіці у парламенті. А тому я не підтримую і не підтримувала цю пропозицію, як я вчора сказала у парламенті. Я вважаю це великою помилкою, насамперед тому, що я вважаю це браком поваги до європейських громадян, до голосів, поданих цими громадянами. А тому я вирішила вшанувати вказівки громадян, не підтримуючи ту пропозицію.
Lo considero un grande errore.
Богдана, почули ми критику від Мелоні. Чи може подібна критика якось вплинути на призначення станом на зараз? А, та яка взагалі ця процедура призначення кандидатур на керівні посади в Європейському Союзі? І чому вона різна для Каї Каллас, вона різна для Урсули фон дер Ляєн та Антоніо Кошти?
Насамперед, чи може вплинути критика? Власне, критика сама по собі, напевне, ні. Але е, ці заяви е, пані Мелоні і е, обурення Орбана, і не лише їх, є відображенням того, що, напевне, буде у Європейському парламенті, як припускають, можливо, наступного місяця, у липні. Дехто каже, що, можливо, відкладуть питання голосування про затвердження Урсули фон дер Ляєн на посаді президентки Європейської комісії. Для того, щоб Урсула фон дер Ляєн була затверджена, її висунули, звичайно, глави держав та урядів, більшість з них проголосували за кандидатуру, але Для затвердження їй потрібна більшість з сімсот двадцяти голосів депутатів Європейського парламенту. І кажуть, що е, не гарантоване таке е, схвалення, тому що, хоча центристи так звані, е, Європейська народна партія насамперед, а також соціалісти, е, демократи і е, фракція лібералів у Європейському парламенті, хоча вони е, узгодили також цю кандидатуру і, напевне, е, погодилися її підтримувати, голосування буде таємне. Це означає, що навіть ті депутати, які, скажімо, у вічі е, пані фон дер Ляєн будуть е, приємно усміхатися і погоджуватися, насправді, коли дійде до голосування, можуть не віддати за неї е, свій голос. Е, і тоді вона може не пройти. І, і, і справді, Олексію, ти, ти зауважив правильно, що різна процедура схвалення чи затвердження е, цих трьох ключових посадовців. Ну, насамперед, тому що це різні посади, різні повноваження. Е, Урсула фон дер Ляєн, як президентка Єврокомісії, е, матиме чи не найважливіші повноваження, найважливішу роль. Це головний виконавчий орган Європейського Союзу, і вона очолює, ну, фактично, це так ніби уряд Європейського Союзу, якщо, якщо можна сказати. Антоніо Кошта, як президент Європейської Ради, його головна роль буде полягати в організації самітів, визначенні порядку денного. Він буде розсилати запрошення керівникам країн на, на зібрання, буде, очевидно, сприяти, сприяти роботі цього найголовнішого органу Євросоюзу. Це зібрання глав держав та урядів. І він уже сказав, що А, що головним своїм завданням він бачить досягнення згоди, згуртованості, єдності в Є С. І Кая Каллас, фактично її посада належить до категорії так званих єврокомісарів. Якщо можна шукати відповідних, то це так ніби як міністр на, на рівні, на рівні національного уряду, і її будуть затверджувати у пакеті з іншими посадовцями Є С, з комісарами Єврокомісії. Отже, ця процедура різна.
Богдане, Богдане, на жаль, спливає наш час. Дякую тобі дуже. І нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.
А ми ж будемо продовжувати і повернемось до американських новин, бо цього тижня у Державному департаменті прозвучали а, заяви стосовно, а, стосовно того, як Україну можливо підтримувати у дві тисячі двадцять п'ятому році та якою може бути стратегія щодо підтримки України у дві тисячі двадцять п'ятому році, а також а, наголошували на важливості економічної підтримки України, а також на а, тій ролі, яку а, Китай відіграє у підтримці Росії у веденні війни проти України. За цими слуханнями стежила наша конгресова кореспондентка Катерина Ліснова, яка була присутня на цих слуханнях. Катю, вітаю. Тож, якою є позиція адміністрації Байдена зараз щодо підтримки України у дві тисячі двадцять п'ятому році, та що представники Держдепу розповіли під час цих слухань у Комітеті з міжнародних відносин?
Вітаю, Олексію, вітаю наших глядачів. Якщо коротко, то основною стратегією, за словами представників Держдепартаменту, які свідчили в Конгресі цього тижня, стратегію допомоги Україні до дві тисячі двадцять п'ятому, у дві тисячі двадцять п'ятому році, вона загалом полягає в основному тому, щоб зробити так, щоб Україна перемогла у цій війні, якщо коротко. Загалом, за словами Держдепартаменту, представників Держдепартаменту, які свідчили, а також представниці, помічниці адміністратора Агенції США з міжнародного розвитку, досягти цього можна, сконцентрувавшись на двох пунктах. Це, по-перше, посиливши позицію України на фронті, а також відновивши українську економіку, щоб вона не залежала від країн-партнерів. Зробити це можна як мінімум двома способами, як пояснюють представники адміністрації президента Байдена. Це посиливши протиповітряну оборону України, а також для економіки розблокувавши роботу портів українських. Пропоную, власне, послухати більш, більш детальніше пояснення стратегії на дві тисячі двадцять п'ятий рік в коментарі самих посадовців.
The goal of our strategy is pretty simple.
Мета нашої стратегії досить проста. Ми хочемо, щоб Україна перемогла. Хочемо, щоб вона процвітала, воюючи на шляху до перемоги. Як це зробити? Утримуючи Росію на сході, дестабілізуючи вогневі позиції Росії та місця, звідки вона загрожує українській території в Криму та біля українських кордонів, а також відновлюючи економічне життя. А це означає наявність належної протиповітряної оборони та можливості експорту через південні порти. І коли це станеться, ми знаємо, що економіка України відновиться. База оподаткування покращиться, і держава зможе взяти на себе велику частину витрат. Ми вже це бачили минулої зими, коли український експорт зерна почав досягати довоєнного рівня, а економічне життя в її основних галузях, особливо в металургійній промисловості, почало відновлюватись від фактично нульових показників.
The F Y twenty-five request by recognition that economic and security assistance uh, to Ukraine go hand in hand.
Запит на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік базується на тому, що економіка та безпекова допомога Україні ідуть пліч-опліч.
Putin knows how critical Ukraine's economy is in this fight, and that's why he's actively targeting Ukraine's grain exports, energy infrastructure, civilians, to derail the strategy, to erode confidence and It's our hope now that U S resources will help Ukraine build the economy.
Путін знає, наскільки критично важливою є економіка України в цій боротьбі. Саме тому він атакує експорт зерна, енергетичну інфраструктуру та цивільне населення. Він хоче підірвати економіку, підірвати довіру та моральний дух. Ми сподіваємося, що ресурси США допоможуть Україні розбудувати економіку для отримання більших доходів, підтримки засобів до існування та зменшення залежності від нас та інших донорів.
It must have to generate greater revenue.
Один із способів, як ми це робимо, це підтримка малого та середнього бізнесу. Минулого місяця ю ес ей ай ді підтримало понад двадцять шість тисяч малих і середніх підприємств у сільському господарстві, в ай ті та промисловій галузі. Таким чином, ми допомогли створити або зберегти понад сто п'ятдесят шість тисяч робочих місць. Це платники податків, це люди, які прагнуть допомогти Україні не просто виграти війну, але виграти майбутнє.
Третє питання. Не на
Катю, залишається у нас обмаль часу. Важливо поговорити не тільки про економічну, а й про воєнну стратегію. Зараз звучать заклики на те, щоб адміністрація Байдена зняла всі заборони на використання далекобійної зброї по, для ударів по території Росії. От, власне, чи змінилась позиція адміністрації США з цього приводу?
Якщо коротко, то не змінилася, але законодавці під час цих слухань наголошували на тому, що потрібно змінити цю політику, і наголошували на тому, що це є потреба двопартійна, що цього вимагають як демократи, так і республіканці. В свою чергу представник Держдепартаменту сказав, що якщо Росія вирішить розширити фронт, то Україні дадуть можливість стріляти далі вглиб Російської Федерації, але зараз, мовляв, Росія навряд чи піде на такий крок, тому що отримала зараз достатньо багато ударів по тій території, яка зараз наближена з Харківським регіоном. І також хочу зазначити, що під час цих розмов обговорювали питання про майбутнє фінансування України і сказали в Держдепартаменті, принаймні, що найбільше вони зараз розраховують саме на кошти від конфіскованих російських активів. Пропоную послухати цей коментар також.
На жаль, не маємо часу зараз послухати. Дивіться наші прямі ефіри. Нагадаю, що виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині, як завжди. Дякую за вашу довіру.